Мої вітання. Триває марафон на телеканалі TV7+. Ми продовжуємо працювати наживо і також нагадаю, що ви маєте змогу доєднуватися до онлайн-трансляції на YouTube-каналі TV7+. Ну, ми, власне, далі більше детальніше поговоримо про об'єднаних культурою. Як юні мешканці Хмельниччини малюють, творять і перемагають. Про це запитаємо у директорки Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Майя Онищук з нами в студії. Вітаю вас, Майю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ми щороку вже традицією з вами збираємося тут і говоримо саме про конкурс учнівської творчості «Об'єднаємося аж, брати мої».
Так.
Це вже 23-й рік поспіль, так?
Так, так.
Якщо я не помиляюся, він проводиться на Хмельниччині. Розкажіть про цьогоріч.
І він проводиться досить вдало. Скажу так, що з кожним роком зростає цікавість нашої учнівської молоді, які хотіли би розкрити творчість Тараса Шевченка у своїх доробках. Тому цьогоріч ми проводимо третій етап. Перший, другий – це на місцях, всередині в мистецьких закладах, потім другий етап – це вже міський, і третій етап – обласний. І от до нас вже дійшли 219 робіт. Тобто на самих початку це ще більша кількість робіт.
Угу.
От, тому най-най-найкращі, які, на думку експертів на місцях, прийшли до нас. І от, дякуючи нам, нашим членам журі, постійним членам журі, цього року ми додали викладачів з Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтва, які теж оцінили і собі вже мають, як то кажуть, напрацювання як студентів-абітурієнтів на кафедру, тому що дітки надзвичайно талановиті, дуже цікаве рішення, неординарні рішення передати творчість Шевченка. Це складний момент, тому що у нас є дві номінації – це декоративно-прикладне мистецтво і образотворче мистецтво. От, і тому дякую всім нашим викладачам, дякую учням, які довго йшли до цього шляху, то не за день і не за тиждень виношується думка, переносять, тому що є дуже-дуже-дуже складно зроблені, цікаво зроблені картини, то кропітка кожен день робота. І то триває місяцями. От я би хотіла зазначити, що цього року прийшли 10 кандидатів, з Кам'янець-Подільського Давайте по громадах, да, Шепетівка, Самчики, Волочиська громада і Старокостянтинів. 10 робіт поїдуть в Київ.
Ми можемо ці роботи побачити, так, до речі, зараз покажемо нашим глядачам, аби на власні очі побачили, як діти бачать Шевченка.
Так. Угу.
Розкажіть про ці роботи.
Це декоративне прикладне мистецтво. Воно має такий 3-5D ефект. Його так не видно на фото, але то з паперу зроблено багатошарове.
Такі шарів. Угу.
Так.
Ну, насправді цікаво виглядає, так? І неординарно щодо постаті Шевченка.
Да. Це така цікава техніка, якщо ближче придивитися, дуже цікава техніка такими хвилястими лініями на обличчі, абсолютно все це графіка. От, передана дуже цікава техніка, ювелірна. Я надію, що експерти в Києві оцінять ту кропітку роботу і подачу, як сформована картина.
Угу.
Ой, і чесно скажу, ця картина світиться, її треба бачити наживо, вона світиться. Ото сонце за горами, воно таке відчуття, так, дитина передала фарбами ефекти, таке відчуття, що ми причепили такий фонарик, і він підсвічує. Тобто картина кольористикою надзвичайно світиться. Це так, знаєте, є манера народної картини, ближче в манеру народної картини, от, але це образотворчий напрямок.
Угу.
Оце чітка народна картина. Відтворюють наші викладачі, наші майстри старовинні традиції, як народна картина, техніка народної картини, простота, яскравість. От, і в ній така є надзвичайна душа, душа дитини.
Цікаво розглядати її маленькі деталі, так.
Дуже, да, є дуже, дуже, дуже цікаво, подивіться, як яблучки кольористикою, навіть оце бік яблучка жовтесенький, на кожному яблучку. Тобто така цікава народна картина, от є простота, але є дуже така інтелігентна, як птахи передані.
Угу.
Красиво теж колористикою, вони все одно передані не одним кольором. Тобто тут надзвичайно красиво. Не передає фото і екран не передає ближче нюансів от, обличчя. Звертали наші фахівці, звертали увагу, як передане обличчя. По-перше, воно українське, тому що були такі картини, де трішки було передано такі східні риси у дівчат, от, були намальовані, а тут прям українізація.
Угу.
Діти дуже тепла, сімейна, дуже тепла, затишно, кольористикою, техніка Ювелірна техніка такими мазками малюсінькими і наслоєння дуже цікава, дуже красива і красиві обличчя, погляди, і це дитина передала.
А в мене одразу рядки «Сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька встає».
Так.
Так?
Там є назви під кожною картиною, тут просто в нас не видно, я так на пам'ять теж зараз не згадаю назву. От, це витинанка, теж багатошарова витинанка. Цікава така, знаєте, от креативність, подача. І викладачі, до речі, цього року відзначили, що професійність виросла у дітей в роботах. Я впевнена, що наші знову будуть мати однозначно два призових місця, перших місць привезуть. От, можна слідуючу картинку. Теж графіка. На жаль, не передає, але, друзі, у вас буде можливість прийти до нас. Ми будемо формувати виставку до Шевченківських днів, ми будемо формувати виставку з всіх робіт, які прийшли в третій етап, і роботи переможців, звичайно, теж приїдуть, і ми теж їх покажемо. І от ви, коли наживо подивитесь, наскільки передана, скомпонована картина, як все продумано, які обличчя, є енергетика, є динаміка, вона фактурна, от, вона і не маленька, скажу так, от це так на екрані, а вона не маленька.
Угу.
Тобто тут кропітлива робота дитини потрясаюча. Я в захваті.
Це самчики.
Самчики, <laughs> бачите, от є вже наш бренд нашої області, самчики, от надзвичайно кольористично красива картина, тепла картина, от з використанням елементу нематеріальної культурної спадщини сепчиківського розпису, от теж вразила наших членів журі. Ой, і ця, друзі, вона кольоровою гамою дуже тепла, спокійна.
Угу.
От така виважена козак, такий змальований, красивий, сильний, такий, як і наші зараз хлопці. От мужній, дитина, кобзар, ой, тобто і техніка, я не можу вам передати, як красиво виглядає техніка, треба ближче розглядати, теж такими рисками, лініями, мілкими-мілкими, і обличчя, все-все-все-все-все. Екран не передає, тому треба прийти подивитися і надихнутись висотою виконання дітьми таких робіт.
Угу.
І маємо ще одну роботу, дуже креативно і сучасно, так, виглядає.
Да, діти хочуть усучаснювати нашого Шевченка, і це добре. Я підтримую цей напрямок, коли є осучаснення, коли є сприйняття, повинно відроджуватись наше корінна майстерність, але час додає свого, сучасного цікаво, і поєднання сучасного і традиційного дає обалденний ефект, чесно.
Угу. Так. Я насправді не заздрю журі четвертого етапу, тому що я не знаю, як обирати переможців всіх цих робіт. Як ви обирали цю десятку із 218 робіт?
Скажу так, що члени журі дуже кропітливо розглядали абсолютно всі деталі. Від техніки виконання, від вибраної теми, від композиції, від сильного емоційного сприйняття. От ти дивишся і ти розумієш. До філософського передачі, тобто не просто намалювати козака і підписати гайдамак.
Угу.
Да, от, тому що має бути тематика і має бути підписана. От. А передача сили, якими елементами, якими інструментами дитина намагалась передати, як скомпонувати. Тобто абсолютно на все звертали увагу. Чесно скажу, мені ще деякі роботи дуже сподобались. Мені всі сподобались роботи. Ну, є так, да, які одразу припадають до душі. Там є, от, в декоративно-прикладному мистецтві мені сподобалось з нашої Хмельницької школи мистецтв «Райдуги» були дві роботи. Цікава така техніка, коли товсту нитку нашарують, наклеюють і компонують картину, фотографію, ну не фотографію, а знаєте, ну спочатку ти ж малюєш те, що ти хочеш передати, і далі наслаюється. Але от наше журі сказали, що немає симетрії в будинку, немає там десь щось, якоїсь щось. Тобто намагались, знаєте, як зі всіх робіт винайти ту унікальну техніку і високий професіоналізм для того, щоб коли буде представлена Хмельниччина, от, щоб те поважне журі вже не мало до чого, як то кажуть, ну, мати якісь такі, да, нюансики, не буде так вже дуже прискіпливе.
Не бути прискіпливими, та?
Ну, друзі, ми всі розуміємо, що це конкурс. Конкурс – це змагання. Змагання серед найкращих. Тобто, якщо ви вже подали на конкурс роботу, ви вже найкращі, ви вже один з лідерів.
є прикладом для інших дітей. Тому тут ми розуміємо, що для того, щоб пройти в фінал в Київ, президентський конкурс, фінал, звичайно, треба попрацювати і, звичайно, буде журі, маючи вже напрацювання і бачення, звичайно, буде журі детально розбирати і дивитись, і, як то кажуть, оцінювати. Але всі, хто прийшов в третій фінал, будуть отримувати, звичайно, від нас цінні подарунки, дипломи, нагородження ми будемо робити. Тобто ми таким чином хотіли би підтримати наших дітей, подякувати їм, викладачам, подякувати мистецьким закладам, подякувати за те, що в такий нелегкий час, особливо, да, Староконстантинівщина дала стільки робіт, і вони пройшли фінал, і це все практично робиться під кожен день під сиренами і в бомбосховищах.
Так.
Тому наша задача подякувати, підтримати дітей. Вони вже переможці. Для мене всі діти, які залишились в Україні, творять, розвиваються, вони вже переможці, вони вже найкращі.
Яка далі доля робіт? Оригінали поїдуть до Києва, так?
Поїдуть до Києва і будуть оголошені результати під день народження Тараса Шевченка. От, якщо не будуть заважати, як то кажуть, ситуація в країні, от я думаю, що ми вже будемо знати в березні, будемо знати всі-всі-всі результати.
Угу.
І я вам скажу, що 23 роки щорічно Хмельниччина привозить два перших місця.
Сподіваємося, що цього року традицію так або залишимо, або збільшимо кількість переможців.
Збільшимо, я легка на руку, збільшимо, <laughs> збільшимо однозначно.
Так. Будемо кулачки тримати за наших дітей з Хмельниччини, насправді.
Тримаємо кулачки. Угу.
До Шевченківських днів завжди відбуваються і конкурси, і фестивалі, тому що ми в цей час ще більше усвідомлюємо, насправді, наскільки його слова відбиваються в нашій реальності, і ми продовжуємо, власне, його слова супроводжують далі життя українців.
Так, так.
Відбудеться також і фестиваль «Огляд Шевченко 4.5.0».
Так.
Розкажіть про цей проєкт.
Великий мистецький проект запланував Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва до визначної дати 210 років з дня народження нашого легендарного українця.
Угу.
От. І тому в рамках проекту це буде тиждень Шевченка, але ми не робимо до дня народження, ми робимо до дати перепоховання нашого генія, тому що до дати дня народження будуть всі готуватися, будуть у всіх напрацьовані вже і заплановані заходи.
Угу.
От, а ми робимо от мистецький, саме, скажімо, по мистецькому напрямку, тому що буде тиждень, він різний буде. От, по мистецькому напрямку ми робимо перший тур на місцях, другий тур оглядовий, відбірковий, ми приїдемо кущово по громадах, по наших районах, Хмельницький, Шепетівський і Кам'янець-Подільський райони.
Приїдемо, відберемо найкращі, найцікавіші пропозиції. От, і вже будемо формувати фінал мистецький 22 травня. Буде величезний мистецький фінал. З нами буде мандрувати, їздити наш головний постановник, режисер Дмитро Гусаков, який теж буде дивитися, і ми будемо формувати таке величезне дійство, театрально-вокально-хореографічне дійство. От у нас буде окремо день виділений для конференції. В рамках цього культурно-мистецького проєкту «Шевченко 4.5.0» у нас буде конференція, тема якої «Шевченко в полікультурному просторі». І отут я хотіла би запросити учнів старших класів, студентів, всіх бажаючих, які готові розкрити тему Шевченка. От у нас є положення, і можна буде з нами зізвонитися, деталі уточнити. На сайті є положення і по мистецькому проєкту. Долучайтесь, надсилайте свої ідеї на пошту. Теж пошта зазначена, і зараз була зазначена на афіші такій рекламній. От у нас напрямки: музичне мистецтво по статтям, я зараз говорю по конференції, музичне мистецтво, образотворче, декоративне прикладне мистецтво, театральне мистецтво, хореографічне мистецтво, література, постать Шевченка в історії краю, спадок Шевченка у світовій культурі, інноваційний вимір творчості Шевченка. Друзі, статті надсилайте до 1 квітня. Тримайте з нами зв'язок. Я знаю, що для студентів це хороша практика і хороший додатковий бал до захисту бакалаврів і хто навчається. Тому всі статті будуть сформовані, вичитані, і ми будемо друкувати напрацювання всі, будемо друкувати, і далі все залишиться у нас в центральних бібліотеках, і ми роздамо по бібліотеках області, для того, щоб і діти, і молодь, і пересічні люди могли ознайомитись з цікавинками, напрацюваннями вашими. Тому звертайтеся, дзвоніть, Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтв чекає вас. От в нас буде зустріч, ми вже обдзвонюємо і питаємо, будемо зустріч з нашими всіма лауреатами обласної Шевченківської премії. От, тому Шукаємо, поки шукаємо людей. На жаль, є ті, які пішли за світ, наші митці. От, і, на жаль, їх не буде з нами. От, але ми відшуковуємо і запрошуємо всіх наших лауреатів. В області була започаткована премія з 1993 року, тому у нас є ким пишатись і є з ким спілкуватись.
Угу.
От, обов'язково ми так само зробимо зустріч з дітьми і студентами в рамках цього проекту, залучаючи і на базі наших бібліотек основних. От, буде величезна виставка старовинних книг, кобзарів, і у нас буде запущений челендж. Я думаю, що ви також долучитесь. Кобзар у кожній хаті.
Угу.
Фото з своїм кобзарем. Я нарахувала, у нас є два кобзаря вдома. От, але дуже хочеться мати раритетне видання кобзаря.
Угу.
Тому, друзі, таким чином ми покажемо світові, що в кожній родині, в кожному серці є той геній наш Шевченко, який створив тоді просто революцію в свій час.
Бачила на сайті науково-методичного центру культури і мистецтв, що буде ще багато номінацій цього фестивалю.
Так, так.
Так, розкажіть про них.
Так, фестиваль надзвичайно цікавий, і я сподіваюся мати, як то кажуть, цікаві роботи від вас. Тому я би хотіла запросити і IT-школи от, долучитись до нашого проекту. Чому? Тому що я зараз перерахую наші номінації: образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво, театральне мистецтво, художнє читання, це авторський вірш з використанням цитат пророка або вірш, який присвячений пророку.
Угу.
Тут можуть розкритись абсолютно всі. Вокально-хорове мистецтво, хореографічне мистецтво, вокально-інструментальне мистецтво, інструментальне мистецтво, відеоконтент і мистецька спадщина Шевченка в інноваціях. Ось тут, знаєте, зараз надзвичайно потужно розвивається штучний інтелект і чат GPT. От, і ми неодноразово з вами бачили, як молодь створює і відновлює Як виглядав Шевченко, як він говорив. От, штучний інтелект може допомогти написати вірш в манері і стилі Шевченко, намалювати картину в стилі Шевченка. От, і я би хотіла би побачити нашу талановиту креативну молодь, графічних дизайнерів, які би створили для нас, можливо, щось надзвичайно цікавеньке в відеоконтенті. Це може бути поєднання будь-якого виду мистецтва, і образотворчого, і штучний інтелект, і вокальний, і хореографічний, і читання, традиційне читання вірша з відеоконтентом новим, цікавим. Тобто, друзі, тут фантазія, я вам даю простір і платформу для реалізації будь-яких ваших цікавинок. От, а ми, в свою чергу, вас будемо підтримувати, популяризувати і покажемо, які ви у нас талановиті.
Власне, зараз буде перший етап, так? До 12 ще березня.
Так.
Що буде на першому етапі, нагадайте?
Перший етап ми поки що збираємо. Перший етап буде на місцях, номери до Дня Шевченка. І другий етап ми в тиждень в районах будемо проводити другий етап і будемо відбирати для уже фінального етапу номери.
Угу. Тобто зараз є час в дітей подумати над ідеєю.
Так, і викладачів, і дітей. От ми запрошуємо абсолютно всіх долучитись, тому що проект цікавий, ювілейний, і я впевнена, що у нас по тих вже дзвінках, які відбуваються, я думаю, ми зробимо рекорд залучення популяризації творчості Шевченка від дітей до старшого покоління. І у нас навіть спектр віковий буде надзвичайно масштабний. Тому чекаємо на пропозиції. От виші, коледжі, ми всіх запрошуємо, освіта. Не тільки, ми зараз не говоримо тільки про митців, ми говоримо і про бібліотеки, і про музеї, і про комунальні заклади нашої області, Межибіж, Самчики. Долучайтесь до конференції, статті, напрацювання. Мій відділ також пам'яткоохоронної діяльності буде готувати дуже цікаву статтю. От, і у нас буде можливість у всіх у вас побути на конференції, послухати, тому що ми будемо то все з секторами прослухувати, будемо давати можливість презентувати свою статтю і тему цікавинку. А Шевченко у нас багатогранний, тому тут що в образотворчій, що в інноваційний зараз, як Шевченко надихає молодь розвиватись і додавати інноваційності в житті. Ну, от я вже очікую, я вам більше скажу, що нам вже дзвонили, питали, чи можна аніме зробити.
Угу.
Я говорю, не можна, а <laughs> треба робити аніме, робіть все. У багатьох є вже відеодоробки, вони навіть міні-фільми знімали. Тому, Альон, я думаю, що ми вже прийдемо з таким глобальним до вас проєктом із напрацюваннями і відео напрацюваннями і так далі. Тобто нам буде що показати нашим українцям і буде кого показати нашим українцям. Оце найголовніше. Тому, друзі, доєднуємося. Вік не обмежений, з 4, будь ласка, років. <laughs> Читаємо, малюємо, співаємо, танцюємо. Абсолютно все чекаю.
Ми будемо стежити, тому що насправді дійсно цікаво, як включається молодь від 4 років, зараз навіть дітки, популяризацію української культури в такому сучасному вже обрамленні.
Так.
Тому, власне, всіх запрошуємо обов'язково стежити за оновленням інформації на сайті, так, науково-методичного центру культури і мистецтв.
Так, так.
Ну а я нагадаю, що в нашій студії була директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Майя Онищук. Дякую вам, пані Майю, що завітали.
Дякую, дякую. Мирного дня нам.